Вітаю вас в ефірі програма «Місто спорт», в студії Олег Ендриксон. двадцять шостого — двадцять сьомого березня у Кривому Розі на спортивній базі «Ескоріал» проходили щорічні всеукраїнські змагання з художньої гімнастики під егідою Міністерства освіти та науки України. Поборотись за перемогу до Кривого Рогу приїхало п'ятнадцять команд-учасниць. З подробицями Валерій Кожухар.
На традиційні змагання з художньої гімнастики по програмі кандидатів та майстрів спорту до Кривого Рогу завітали вихованці найсильніших спортивних шкіл України з цього виду спорту з Києва, Харкова, Запоріжжя. До цієї когорти кращих профі належить і Криворізька школа. Це безперечне визнання досягнень спортсменів міста спонукало організаторів змагань та гімнастичну спільноту провести відбір перспективної молоді на криворізьких килимах. Змагання складались з двох етапів – багатоборства та фінальних вправ. В них взяло участь понад сто спортсменів. Усі вони мріють отримати найкращу оцінку своєї майстерності і підвищити свій спортивний статус.
Это первые для меня такие самые ответственные соревнования, тем более когда у нас в городе это гораздо лучше, гораздо роднее, зал, ковер.
Очень много приехало сильных девочек. Но мы постараемся, конечно, чтобы быть на первых местах все.
Ще одним важливим стимулом показати свої найкращі результати для спортсменів на цих змаганнях є право участі у спартакіаді.
В следующем году спартакиада, которая проходит раз в четыре года. Поэтому это будет уже дети, которые выиграют, будут претендовать э, на спартакиаде на приличные места. Тем более спартакиада проходит. Это все области подбивают очки, очковая система у нас.
За оцінками фахівців художньо-гімнастичних перегонів, вони пройшли на високому організаційному рівні.
И зал украшен шикарно, и подготовлено очень много призов, подарков детям. Очень красивые медали, кубки. Поэтому есть за что побороться.
У командній першості змагань перемогли спортсмени з Білої Церкви, друге місце вибороли харків'яни, а третє місце – криворізькі спортсмени. У програмі майстрів спорту срібло виборола наша землячка Аліна Бихно. Її подруга по Д Ю С Ш номер десять Аліна Мінухіна виборола срібло у категорії юніор. Вона ж з шести фінальних вправ здобула п'ять золотих і одну срібну медаль.
Криворізькі каратисти привезли шість медалей з чемпіонату Дніпропетровської області. Враженнями від змагань вони поділилися з нашими журналістами. двадцять другого березня в Дніпропетровську пройшов обласний чемпіонат з карате за версією В К Ф. Провідні клуби регіону делегували двісті сорок кращих спортсменів, в їх числі і представники нашого міста. За такими правилами вони виступали вперше, тож і результат стояв не на чільному місці.
Наша федерация, Криворожская федерация Фунакоши Шотокан Карате, первый раз выступала по этим правилам и выставляла всего шесть ведущих наших спортсменов для того, чтобы попробовать эти правила и посмотреть, как у нас получится. Шесть медалей, которые мы принесли, говорят о том, что правила очень интересные и нужно по ним выступать.
Криворізькі каратисти змагалися за медалі у вікових категоріях від десяти до дванадцяти років.
Ребята все ведущие спортсмены нашей федерации, которые выступают на чемпионатах Европы, мира.
И они, в принципе, были готовы выступать, но, к сожалению, не совсем э, хорошо выступили, потому что в основном были вторые и третьи места, так как в основном новые правила для них.
Я ездил на эти соревнования первый раз. Мне было очень трудно выступать по новым пр- правилам. Они были мне незнакомы еще. И я провел четыре боя и занял третье место по ката и кумите. У меня были соперники, мне уже знакомые. Я с ними встречался на чемпионате мира. В этот раз, конечно, они показали себя лучше, но на чемпионате Украины мы постараемся их выиграть.
Наразі наші каратисти готуються до чемпіонату України, який прийматиме Черкаси. Він пройде за звичними для них правилами, тож вони сподіваються приїхати додому з чималою кількістю нагород. Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендриксон. Зустрінемося завтра у звичний час на телеканалі Рудана.